Шановні підписники, вітаю вас на каналі. Ось вам нове відео з розбору ось такої машинки D L п'ятсот вісімдесят п'ять. Щас, зараз сфокусується G два. Отже, зараз дістанемо ось цю машину. Так. Далі дістав я плату з процесором і пам'яттю. Тут встановлені ось таких два чудових процесори. Ой, не процесори, вибачте, вентилятори на три і дев'ять ампера. Достаємо їх, відкриваємо і бачимо ось таку красу. Планки пам'яті на чотири гігабайти. Ось такі. На кожний процесор їх по вісім штук, тридцять дві планки і ось такі от радіатори масивні і процесори. Ось такі атлончики. Зараз подивимося модель процесору. Кому цікаво, пишіть. Є в наявності чотири штуки. Можете придбати. Результатом розбору цього блоку плати з процесорами та пам'яттю стали ось таких тридцять дві планочки. Всі однакові, як ви можете бачити далі. Такі ось блоки В Р М живлення процесорів. Вони всі однакові на такому типі. п'ятсот вісімдесят G п'ять, ті, що я постійно розбирав. п'ятсот вісімдесят G два, вони приблизно одного віку. І буває на триста вісімдесятих так само G п'ять, такі самі блоки. Далі чотири ось таких мідних радіатори, дуже важкі, приблизно з двох тут десь півтора кілограма буде. Власне, самі процесори, чотири процесора. Це погано витерти. Я вам раніше казав, ось такі оптерони вісімдесят чотири тридцять один, шість ядер, шість потоків, нічим таким вони не відрізняються занадто крутим. І два таких вентилятори. Отже, розбираємо далі. Продовжуємо огляд далі нашого сервера. Відкривши кришку, бачимо ось Корзина перша тут знаходиться. Ось вона. Далі модуль помилок та ді ві ді-привід. чотири вентилятори. Тут були два блока живлення. Залишився S A S-контролер. Отже, все дістаємо. Нашого розбору цього сервера ось все, що ви бачите. Почнемо спершу ось таких тридцять дві планки, всі однакові, чотири гігабайта, ді ді ар два п'ять тисяч триста. Далі їдемо, як завжди, <clears throat> живлення процесора. Ось модель. Вони повністю ідентичні, так як на п'ятсот вісімдесят джі п'ять, п'ятсот вісімдесят п'ять джі два. Ось. Це їх чотири штуки на кожний по про-, чотири штучки на кожний по процесору. І триста вісімдесят джі п'ять також такі самі стоять на процесорах. Далі. Самі процесори. Я вже показував вам модель, але ще додатково ось Opteron вісімдесят чотири тридцять один. Без ніжок вже йдуть. чотири штучки. два, три і четвертий. Далі дві плати під'єднання блоків живлення. Це роз'єм один, а це другий. Два штучки, так як маємо два блоки живлення. Ось вони на сто шість ампер, тисяча триста ватт. Два штуки таких блоки живлення, але йдуть на ось таку розетку. Далі бекплейт S A S на вісім дисків. Маємо такий самий, як на п'ятсот вісімдесятих джі п'ять. Далі S A S контролер з кешем на п'ятсот дванадцять. Далі плата помилок. Така ось, де виводиться, підключається до привід сі ді і флопі диск. Ось, як ви бачите, один. Пару мікросхем, жовтенький один конденсатор. Далі маємо шість ось таких вентиляторів потужних сто двадцять на сто двадцять розміром, три і дев'ять ампера.
Повністю однакових. Далі кабеля підключення бекплейту до S A S контролеру. Ось номера тридцять шість тринадцять шістнадцять. А, бачите, дата двадцять четвертого вересня дві тисячі сьомого року. З однієї сторони Г-образні, з іншої прямі. Також кабель живлення на десять пінів. Наклейки немає. Ну і сама <coughs> плата. Як ви бачите, з жовтого навалом. Отже, радіатори ще треба знімати. Ось сюди підключаються блоки живлення. Дуже багато квадратних чіпів. B G A чіп на відео A T E S тисяча. Ось зручності переверну. Ось це відеочіп. ІЛО віддалене керування Altera Max, скоріш за все, мережевий. Другий, третій. А, Power Control. Ага, Scan Chain, Health. Значить, це чіпи допоміжні. Health, я так думаю, що відповідає за всі датчики температурні. Scan Chain не знаю. Power Control за живлення. <clears throat> Тож, дивимось. Assembled in Indonesia. Вироблено в Індонезії. Ось така плата. Ось як дуже мені подобаються малюночки мотоцикл. Сонечко, гори, H P. Ось такий огляд такого сервера. Звісно, купився він за пару євро, тож прошу не писати коментарі, навіщо ти це розбираєш. Дуже цінні речі. Якби вони були цінні, то хтось би їх придбав. А так, якщо ніхто не придбає, вони не мають ніякої цінності. Тож, підписуйтесь на канал, очікуйте нових відео. До нових зустрічей!